Сижу, є робота, вон бісер є то. Ну, це дуже медленна робота, дівчатка.
Володимиру Бігняку шістдесят шість. І більш як півстоліття чоловік вишиває. Каже, навчився цьому від матері.
О, я ще в дитинстві шив. До десятого класу там то дівчата прийшли, що Володя навчи, Володя навчи, ну давай.
Тепер чоловік живе у місцевому будинку-інтернаті в Бахматівцях.
Ви знаєте, як прийде якесь натхнення, тут сядеш, дівчата куплять того бісеру. То таке, ну, гарно виходить. Я бі... нитками більше шив. Багато брата вишив, і рубашки мої полишалися.
Володимир Бігняк розповідає, зараз вишиває рідше. Важко переживав полон сина військового, якого тільки півроку як звільнили.
Ну, він попав е, з Маріуполя. Він сам моряк. Їх забрали шістнадцятого мая всіх. Переживати.
Вишивальник говорить, має роботи і гладдю, і хрестиком.
Оце котик, вовки вон, отаких, я не знаю, щось дві вишив.
Розповідає, частину робіт своїх втратив через пожежу в Києві, коли ті були на виставці.
Це в чотирнадцятому році у Дом профсоюзу. Там ікон було щось шість, природа, Шевченко. Ну, Шевченко нитками вишитий. І нитками було вишито о, Божа Матір.
Навчає вишиванню й інших мешканців інтернату, як от Юлію. Жінка каже, вміє вишивати тільки бісером, а хрестиком.
Не пробувала я.
А я вчив, вчив не хочу.
І більше мені легше. Це Юля, це мені на день народження подарили мені. І я її вишила її.
Сестра господиня закладу Катерина Одинська розповідає, Володимир для мешканців як батько.
Вони до нього як до тата <laughs> біжать, він їм покаже, розказує, так як він вже в нас давно мешканець будинку інтернату.
Катерина Одинська каже, допомагають з матеріалами та намагаються підтримувати підопічних в захопленні вишиванням. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.